У невеликому селі жили чоловік на ім'я Матвій та жінка на ім'я Марія. Вони були одружені багато років і жили душа в душу. Але з часом їхні стосунки стали холоднішими, і вони почали все частіше сваритися. Вони обидва відчували, що їхні потреби залишаються непоміченими, і поступово втрачали віру в свої почуття. Одного дня, коли Марія сиділа під великим дубом на околиці села, до неї підійшов старий мудрець. Він помітив сум на її обличчі і запитав, що її турбує. Марія розповіла про свої проблеми з Матвієм. Мудрець усміхнувся і сказав: «Я розкажу тобі історію про двох птахів. Колись давно жили два птахи, які були найкращими друзями. Одного разу, коли в лісі здійнялася сильна буря, один з птахів зламав крило і не міг літати. Другий птах не залишив його на призволяще. Вони залишилися разом, і здоровий птах допомагав пораненому, приносячи їжу і захищаючи його від небезпеки. З часом крило зажило, і вони знову почали літати разом. І стали вони ще ближчими, бо пережили ці важкі часи разом. Марія зрозуміла, що мудрець говорить про взаємну підтримку та розраду. Марія поділилася цією історією про двох птахів з Матвієм. І вони зрозуміли, що для міцних відносин важливо бути один для одного опорою, особливо в складні моменти. Марія і Матвій почали більше слухати один одного, шукати розради і підтримки у своїх обіймах, і їхні стосунки стали міцнішими та щасливішими. Сподіваюся, ця казка допоможе вам побачити, як важливо у відносинах шукати розради і підтримки один в одному, завжди бачити і слухати один одного серцем.